А зараз дуже важлива інформація, особливо для українців, які проживають на Сицилії. А саме, запишіть собі дату сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в приміщенні асоціації за адресою Італія, місто Палермо, Віа Мар'яно Стабіле, дев'яносто сім відбудеться виїзне консульське обслуговування громадян України в Палермо працівниками Генерального консульства України в Неаполі. Будуть здійснюватися різні консульські дії. Тому не пропустіть момент та можливість здійснити необхідні консульські дії і мати, отримати вам необхідні документи, щоб потім не їхати самим в Неаполь. Передайте також цю інформацію вашим друзям і не забудьте підписатися на мій телеграм-канал Україна, Італія, Право і Закон. Там є багато новинок та різної інформації для імміграції.